Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Це дівчача справа. 36 історій, які звільнять тебе від стереотипів. У харківському видавництві «Ранок» вийшла книжка, що, цитую анотацію, потрібна кожній дівчинці-підлітці. Адже із гендерними стереотипами стикається кожна з нас, незалежно від віку. В книжці зібрано 36 розповідей сучасниць про те, як стереотипи вплинули на їхнє життя. Після кожної історії авторка на друзочки руйнує стереотип. Як їй це вдається і чому це важливо, говоримо, власне, із авторкою Анною Повх, комунікаційницею громадської організації «Дівчата», книжковою блогеркою та авторкою книжки. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну давайте почнемо з того, як взагалі прийшла ідея книжки, тому що, як на мене, вона на часі, але нам треба це аргументувати, чому.
Ідея книжки з'явилася у мене тоді, коли я вже деякий час працювала з темою гендерних стереотипів в своїй повсякденній роботі, і просто ця тема була мені цікава. Мені хотілося дослідити це питання, як в Україні ситуація з цим, як у світі. І коли з'явилася ідея написати книжку для дівчат-підліток, я почала думати над концепцією, що можна такого цікавого зробити, щоб це була не просто книжка інформативна, не посібник, а щось дійсно цікаве. З'явилася ідея зібрати історії реальних дівчат і жінок, розпитати у них про те, як вони стикалися зі стереотипами, як вони намагалися їх побороти.
Угу.
І, власне, я знайшла 36 історій, 36 героїнь, які захотіли поділитися своїм досвідом.
Угу.
І уже на основі цих історій писала решту тексту, де пояснювала, звідки взявся такий стереотип, чому він досі існує, як можна з ним боротися в своєму щоденному житті.
Так, а як довго тривала робота над книжкою тоді? Тому що, ну, 36 історій – це багатенько. А якщо це ще 36 героїнь, яких треба було опитати, потім якось перетравити цю інформацію, то, ну, це потужна праця.
Насправді, робота над книжкою тривала набагато менше, ніж вона могла б тривати, кілька місяців, трошки менше півроку. Історії я збирала онлайн, у мене є невеликий книжковий блог, і в ньому я активно розповідаю саме про тему гендерних стереотипів. Власне, за допомогою нього я й почала шукати героїнь. Підписниці мої ділилися своїми історіями або поширювали інформацію між своїх знайомих. Так само шукала історії серед дівчат в університеті. Я тоді навчалася в університеті серед своїх однокурсниць, І вдалося досить легко знайти 36 історій про 36 різних стереотипів. Вони усі ділилися своїми історіями у форматі листа, тобто я не опитувала їх усно, вони ділилися історіями, я вже потім опрацьовувала текст, покращувала його.
Угу.
Тому насправді робота вийшла дуже швидкою, і я рада, що працювала над нею так оперативно.
Так, власне, які, ну, я так розумію, що там повторювалися деякі історії, да, якщо ви так опитування проводили, що якийсь стереотип находив <laughs> на такий самий стереотип. І, власне, які найпопулярніші стереотипи в нас зараз?
У книжці стереотипи не повторюються, тому що я підібрала так, щоб були різні, але коли героїні ділилися історіями, то дійсно багато стереотипів було однакових, особливо про те, ким бути дівчатам, про якусь професійну реалізацію, про сфери, які жіночі чи не жіночі, а також про зовнішність, про те, як хто повинен виглядати, в які рамки зовнішності дівчата нібито мають вписуватися.
Так. Угу.
Таких історій дійсно дуже багато, на жаль. Але я сподіваюся, що з кожною такою книжкою, таким проєктом буде таких історій ставати все менше.
Угу. Ну, власне, так. Хотілося б в це вірити, тому що ми досі стикаємося з цими стереотипами, стикаємося з ними повсякденно і повсякчасно. Там із серії, чи має дівчинка там голити ноги, чи не має вона голити ноги, так? Це теж, я думаю, що один з таких стереотипів, який ну, впливає на наше життя. Я за те, щоб кожна дівчинка саме виражалася так, як їй це подобається, а не підпадала під якісь рамки стандартів. Власне, на це і направлена книжка. А кому б ви її радили? Чи тільки підліткам? Бо в мене є стійке таке враження, що було б добре цю книжку розповсюдити серед якраз людей більш старшого віку.
Ну, для підлітків вона загалом тому, що вона має ілюстрації, вона така кольорова, яскрава, тому ми позиціонуємо її як розраховану на аудиторію підлітків, але насправді інформація в ній актуальна і для дорослих, пояснення про те, як працюють стереотипи, звідки вони взялися, точно буде корисне не лише для підлітків. І я думаю, що люди, які не перебувають щодня в темі гендерної рівності, не цікавляться цим, знайдуть там багато чого нового, навіть дорослі.
Угу. Як допомагає книжковий блогінг, власне, в написанні книжок? Ну, от я так зрозуміла, що ви свою аудиторію опитали, так?
для того, щоб написати книжку. Що ще дає книжковий блогінг саме такої направленості?
Перш за все, можливість зібрати навколо коло однодумців, однодумець, бо тема гендерної рівності, вона загалом така дискусійна, і часом, коли вилітає за межі якоїсь бульбашки, то приходять люди, які абсолютно не підтримують ці цінності, а так я формую навколо себе коло людей, які підтримують, які також прагнуть зробити суспільство більш відкритим. Знов-таки легко шукати якісь історії, реальні кейси, якщо це потрібно. Також я сподіваюся почути від людей, які за мною стежать у блозі, відгуки на мою книжку. Поки що їх не було, бо вона тільки нещодавно вийшла, але я сподіваюся, що вони будуть.
Угу.
І загалом, головніше, це для мене, власне, таке ком'юніті своїх людей з моїми цінностями.
Угу. Ну, власне, так, книжечка «Гарячий пиріжок», вона тільки-тільки вийшла в нашому харківському видавництві «Ранок». Я так розумію, на Арсеналі буде презентація чи ні?
Презентації не буде, але книжка буде представлена на стенді і буде активність на стенді, тому можна буде підійти, познайомитися наживо.
Книжка вже буде. Угу. Угу. Ну, значить, побачимось. Клас. Так, і, власне, давайте поговоримо про дівчат-підліток. От ви сказали, що книжка на них розрахована саме через те, що вона достатньо яскрава, да, тут хороші, класні такі ілюстрації зробила Ольга Гайдуш. А, власне, чи близькі вам підлітки? Ну, от самі по собі, да, як аудиторія.
Я думаю, що близькі.
Тому що це найбільш така, ну, складна аудиторія книгочитання, по-перше. От, і вимагає якогось, ну, скажімо так, це аудиторія з більшою, перед якою ти несеш більшу відповідальність <laughs> навіть, ніж перед дорослою, так?
Щодо відповідальності, це точно. І книжка, до речі, проходила рецензування і експертки з теми, і психологині, яка працює з підлітками. Бо так, це відповідальність написати якийсь текст для дітей або підлітків.
Клас.
А щодо самої аудиторії, то я думаю, що мені близька аудиторія підлітків. Я часом працюю з підлітками в своїй основній роботі. Я сама не так давно була підліткою, тому я ще пам'ятаю якісь свої емоції, свої переживання, які були в той мій вік.
Угу.
Можу пригадати, як я переживала якісь гендерні стереотипи, які бачила навколо себе.
І загалом мені здається, що в книжці мені вдалося говорити з підлітками достатньо простою мовою, яку їм легко зрозуміти і яка не буде для них якоюсь надто повчальною.
Угу. Ну, от давайте пригадаємо, з якими ви стереотипами стикалися от у вашому житті?
Про те, що дівчинка повинна бути хазяйновитою або з усіма приязною, про те, що треба прагнути всім подобатись. Мене не цікавили сфери, які б називали не жіночими, мене там завжди цікавили більш гуманітарні сфери, але часом по своїх однолітках я бачила, що дівчата, які цікавляться якимись більш технічними сферами, це ніби так дивно, ого, так буває.
Угу.
І, звісно, стереотипи щодо зовнішності, бо в підлітковому віці хочеться вписатися в усі ці нібито стандарти і виглядати саме так, як це має бути, а вже дорослішаєш і потім розумієш, що немає якоїсь правильного шаблону.
Угу. Ну, власне, так. Я просто як дитина 90-х, то я можу сказати, що там якраз у нас дуже... Ми дуже були і досі, мабуть, покоління моє зажате в ці рамки стандартів моделінга, там ще чогось, що дівчинка має виглядати так-то і так-то, вписуватися в такі-то сантиметри. А якщо вона в них не вписується, то це не дівчинка. От, ну і купа таких речей, з якими, до речі, доводиться в доволі дорослому віці вже працювати, ну так скажімо, із психологами, от, з якоюсь такою допомогою для того, щоб цих стереотипів позбутися і, власне, віднайти власне я, а чого ж ми хочемо, да? Насправді, чого хочуть дівчата. От. Для вас ця книжка була таким пошуком?
Так, звісно, була, того що, коли пишеш тексти, пояснення про стереотипи, переосмислюєш якісь і свої думки, свої упередження, навіть підсвідомі, які в кожного з нас є. І загалом розмірковуєш над чужими історіями, зустріч стереотипами, порівнюєш з власним досвідом, дуже занурюєшся в цю тему, намагаєшся зрозуміти, чому ж це досі працює, чому досі з'являються нові стереотипи, як зробити так, щоб їх ставало менше. Тому для мене книжка точно була пошуком.
А які зараз нові стереотипи? От чим зараз живуть підлітки? В які рамки намагаються загнати себе? Бо я так розумію, що стара система вже не працює, <laughs> вони зараз настільки різні і візуально, і психологічно, а от все-таки під які стандарти ж намагаються себе загнати 100%?
Ну, просто ці стандарти тепер поширюються іншими способами, не так, як раніше. Це онлайн, це спостереження за якимись інфлюенсерами, які часом поширюють не дуже здорові стандарти, наприклад, зовнішності, знов-таки.
Угу.
А решта стереотипів, вони залишаються досить актуальними про те ж саме, ким тобі бути. Здавалося б, в такий час доступу до інформації досі існують упередження, що дівчатам не варто йти в політику, наприклад, або прагнути йти в політику, не варто йти в якісь військові справи. У книжці, до речі, є історія жінки військової, яка теж показує, що можна обирати такий напрямок для дівчат, для жінок, про якісь технічні спеціальності, про те, що жінкою-лідеркою бути важко, якщо тобі ніхто не допомагає і своєю силою ти цього не досягнеш.
Угу. Клас. Угу.
Всі ці стереотипи, на жаль, досі живуть, хоча, здавалось би, їхній час уже вийшов.
Ну так, до речі, от, не треба далеко ходити, можна просто, як то кажуть, вийти в густо заселений спальний район і стикнутися з усіма стереотипами, бо культура засудження в українській якраз культурі, вона дуже-дуже потужна, да? І от засуджувати всіх, хто не схожий на тебе зовні, не розділяє там твоїх якихось стандартів. От це все одно поки що лишається. А які ви бачите шляхи подолання цього всього? Подолання стереотипів? Ну, окрім праці з самим собою, ясна річ. <laughs>
Ну, перш за все, для мене такий шлях, який я можу якось втілювати, це підвищувати обізнаність людей, починаючи з книжки, закінчуючи просто особистими розмовами з людьми, коли пояснюєш людям спокійно, просто інформативно, що насправді це працює не так, насправді цей стереотип з'явився ось звідти, а існує досі тому що. І по своєму досвіду я бачу, що люди, які готові слухати інших, які просто відкриті до іншої думки, навіть якщо вона ціннісно їм не підходить, вони готові тебе слухати, я готова їм пояснювати, я готова дуже довго пояснювати цю тему і сподіваюся, що люди будуть більш відкритими.
Угу.
Насправді, ось ця відкритість до нового – це для мене такий ключовий аспект, бо люди дуже часто закриваються в своїх думках, в своїх упередженнях і так ставляться до інших з засудженням, а не з бажанням просто послухати твою думку. Вона може мені не імпонувати, не сподобатись, але я готова її вислухати.
Мені, власне, на закінчення нашої розмови хочеться процитувати книжку Нагадаю, що книжка називається «Це дівчача справа. 36 історій, які звільнять тебе від стереотипів». Говоримо ми з її авторкою Анією Повх. І, власне, ось тут є цитата така, що сказати стереотипам. Саме завдяки жінкам, які не намагалися вписатися у нав'язані стандарти поведінки і не боялися гучно заявити про себе, сучасні жінки мають стільки прав і можливостей. От, по-моєму, <laughs> це така квінтесенція, так, що якщо нам якісь стереотипи не підходять, то ми маємо їх а. оминати, б. говорити і заявляти про це вголос. Зараз ми живемо в такому інформаційно відкритому і інформаційно насиченому суспільстві, да, це зробити значно простіше. Я вам дякую.
Так,
Дякую за сьогоднішню розмову. Думаю, ми ще почуємось і побачимось. І продовжимо говорити про те, як дівчатам уникати стереотипів, бо тема ця цікава, захоплююча і невичерпна, як на мене.
це точно. Дякую вам.
Гарного дня, дякую. Друзі, ми зараз підемо на невелику музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.